Друзі, вітанечко всім! Хочу з вами поділитися дуже важливою інформацією. Ви всі знаєте, що ми з Христиною Чкур, з моєю колегою, ми постійно роз'яснюємо законодавство, і, зокрема, щодо землі. Ви дуже багато питали і питаєте, як там дооформити паї, а що буде і що не буде. І одним з тих дуже важливих питань, як для користувачів, як для власників, на яких вже виділялися паї ще сертифікатами, актами на землю, і для їх спадкоємців дуже зараз нагальне питання, як приватизувати, як, тобто, взагалі правильно оформити право власності на паї. Зараз нагадаю, що в нас діє обов'язок для всіх власників, тобто користувачі цих паїв, це по-правильному земля сільськогосподарського призначення, які ось вам виділялися там за часів ще колгоспів. Більшості людей вони не приватизовані належним чином, а це погано. Зараз поясню чому. Тому що на це, друзі, дуже багато людей, як то кажуть, махнули рукою, а це проблема. Тому що до 1 січня 2025 року є обов'язок оформити повністю ваш пай, щоб він не відійшов державі. Тобто, якщо до цієї дати, от станом на зараз, ми маємо цей обов'язок для всіх, в кого виділялася колись земля, тобто паї, хто не дооформив, хто хотів, як то кажуть, але не дійшов, то зараз цей обов'язок залишений. І чим це грозить? А це грозить тим, що люди потім не зможуть взагалі користуватися виділеним паєм. І, відповідно, не зможуть отримувати оренду, і їхні спадкоємці також нічого не зроблять. Тому, друзі, слідкуємо уважно за цією новиною, тому що в нас цей обов'язок до 1 січня 2025 року дооформити, тобто приватизувати, виділити в натурі пай, звідки він не бутафорний, це не міф. Це не міф, як хтось може думати, тому що є така думка, що це хтось придумав, це юристи собі щось там придумали. Але це не так. В нас є стаття Закону України, правильно називається «Про порядок виділення в натурі земельних ділянок власникам земельних часток», тобто паїв. І саме в цій статті закріплено, <coughs> що до 1 січня 2025 року обов'язково треба оформити і виділити в натурі пай, інакше він переходить в громаду, тобто в ОТГ. І все, і ви цим паєм не можете користуватися, як би ви ним не хотіли користуватися, і скільки у вас там би років за вами цей пай не рахувався. Тобто, наприклад, 20 років ви користувалися, ваш дід або баба користувалися цим паєм, потім, наприклад, ваші батьки отримали цей пай, недооформили, ну наче фермер щось там платить, хай він собі там платить, а я не буду дооформлювати, бо це дорого, довго, нудно і не буду цього робити. Друзі, нагадую, цей обов'язок треба виконати, якщо ви не хочете просто так позбавитися землі. Але це дуже коштовний ресурс, друзі. Купити потім цю землю ви не зможете, бо тому що це дуже дорого. І нагадаю, з 1 січня 2024 року запрацював ринок землі для юридичних осіб. І що ви думаєте, громади не захочуть купити цю землю? Схочуть. Охочих, друзі, дуже багато. Тому, якщо ви не хочете, щоб вашу землю, ваш пай відібрали, а зараз на період дії воєнного стану призупинена приватизація, будь ласка, з вас лайк, репост цього відео, щоб більше людей слідкували за цією темою, бо ми це також будемо зараз відслідковувати, тому що Міністерство аграрної політики все ж таки взялося за це питання, і вони хочуть людям дати можливість ще на рік, тільки рік, продовжити строки для того, щоб люди все ж таки могли дооформити свої паї, щоб їх просто так не відібрали, розумієте, бо це дуже дорога взагалі <clears throat> нерухомість, тому що, ну, взагалі майно у вигляді землі – це дуже дорого, це вичерпний ресурс, він не гумовий, його немає стільки багато. І, до речі, Міністерство аграрної політики надає навіть статистику. І знаєте, що тут написано? Що в нас невитребуваних паїв оцінюється зараз загальна площа, ви можете уявити, 400 тисяч гектарів. Це просто величезний взагалі ресурс, який люди просто через те, що вони не хочуть займатися документами, просто недооформили довоєнний період. І зараз це питання зависло. А це, на хвилиночку, як це пише зазначає заступник міністра аграрної політики, це дорівнює землям взагалі країни Ізраїль. Ви можете собі уявити, що майже якась, ну, величезна площа паїв, вона просто недооформлена. Якщо її почнуть відбирати в людей, це буде ще один якийсь просто неймовірний бум позовів, скарг, образ і таке інше. Друзі, тому, будь ласка, от якщо ви спадкоємець, ви знаєте, що ваша бабуся, якій зараз 80 років, ну взагалі вона до інтернету не має жодного відношення, вона не слідкує за цими новинами. Або там, наприклад, ваші батьки, якщо вони ще й здають фермерам за кошти в оренду ці паї, які ще недооформлені, а таких також багато. Тому що Ви маєте розуміти, щоб далі продовжити ваше це право користування, вам треба приватизувати. Приватизувати, друзі, я про це вже говорю 5 років. 5. Тому, будь ласка, в кого не приватизований пай, ось ви бачите документи, якщо у вас там сертифікат або акти, вони три кольори видавалися. Там були і рожеві, і червоні, і зелені. Якщо у вас ці документи, то у вас означає ваш пай не приватизований, він недооформлений. Фінальним документом у вас має бути витяг з Державного реєстру речових прав, де ви будете бачити або вашу бабусю власницею, або вашого діда власником, або якщо ви вже спадкоємець і вам нотаріус говорить там: шановний Іван, ідіть дооформлюйте, якщо зараз неможливо, то, будь ласка, якось виріште це питання, щоб ви могли потім все ж таки дооформити вашу землю. Друзі, дуже вас хочу попередити, тому що це важливо. Не полінуйтеся, полайкайте, там, порепостіть, щоб більше людей звертали увагу і більше людей могло за цим слідкувати. Зараз цей законопроект від Міністерства аграрної політики, він ще не зайшов в Верховну Раду. Зараз тільки його анонсують представники Міністерства аграрної політики, а так це дуже важливе питання. Тому, друзі, будь ласка, слідкуємо, я разом з вами, моя колега разом з вами, ми будемо також відслідковувати цей законопроект. Але, будь ласочка, треба бути на низькому старті, щоб вашу землю не відібрали. Зрозумійте, будь ласка, потім ви не зможете сказати, що в мене не було часу, грошей, я не думав, не знала, я думала, що це все брехня, я думала, що то все якісь там витівки юристів, яким нема чим зайнятися в цьому житті, окрім того, що оформлювати землю. Так от, друзі, це не міф. Це не міф. У нас діюче законодавство передбачає обов'язок і чіткі строки для того, щоб ваша земля, якщо не приватизована, у вас немає по фінішу виписки з Державного реєстру речових прав, де ви є власником, ваша бабуся є власником і так далі. Будь ласка, вам це все треба оформлювати. Ютубчик, скільки стоїть це оформлення? Дивіться, Іване, це вам треба дізнаватися буде в місцевому ЦНАПі, друзі. Це все займаються землевпорядні організації, це все вам допоможуть, є спеціальні юристи, які зараз будуть займатися цим, вони займалися до того. Ми зараз в роботу це не беремо, тому що в нас і без того вистачає роботи, але, друзі, я дуже хочу вас попередити, звернути вашу увагу. Я багато років про це вже говорю. Будь ласка, не лінуємося, не лінуємося. Я окремо зроблю оновлений ефір, де розкажу, які документи у вас мають бути, що ви маєте оформлювати, як тільки буде продовжено цей строк і знімуть мораторій на оформлення все ж таки до приватизацію ваших паїв. Я це все вам повторю, тому що я розумію, що вже 2 роки пройшло, цю тему всі закинули, вже забулися і так далі. Але, будь ласочка, Слідкуємо, як тільки буде прийнято цей законопроект, на низький старт бабусю, як то кажуть, в машину і повезли дооформлювати. Або дідуся, або вашу маму, або вашого батька, або якщо ви самі по заповіту, наприклад, отримали цей пай. Тому що якщо ви це не зробите, друзі, ця земля буде переходити в ОТГ. Задумайтеся, будь ласка, над цим. Це не міф, це не вигадка, це чітко прописано в нас в законодавстві, яке діє зараз. Нагадую, прямо зараз сьогодні ще діє мораторій на приватизацію. Я звертаю увагу цим відео для тих, хто на це взагалі не акцентував увагу і не перевіряв, які там документи в бабусі лежать десь в шухлядках, як воно оформлено, як воно не оформлено. <coughs> Тому ви зрозумійте, будь ласка. Так, пише Владик. Спочатку з сертифікату батьки заплатили за оформлення державного акту. Тепер треба заплатити за державний кадастровий номер. І так завжди, щоб гроші з людей здирати. А потім, як накладуть податки, самі залишити ті паї. Ви знаєте, я з вами не згодна. Ви спробуйте купити оформлений пай. Спробуйте. Гроші за це дуже величезні, до речі, просять, станом на зараз. І паї зараз готові скупати просто гектарами. От просто гектарами. А податки, які сплачуються, вони не досить великі, особливо коли ви здаєте в оренду, за вас податок сплачує фермер, не ви. А за кадастровий номер, щоб оплатити, там близько 4-5 тисяч люди платили в довоєнні часи. Це не космічні гроші. Друзі, якщо це порівняти, коли ви хочете купити землю 1 гектар, от хто з фермерів нас дивиться, можете написати, скільки ви боролися за те, наприклад, щоб зараз купити землю. Ви зрозумійте, будь ласка, це так само, коли ви мені говорите, нащо мені приватизовувати квартиру? Я тут жила 20 років, я ще 20 років буду жити, мої діти тут будуть жити, а всі забувають, що неприватизоване майно не спадкується. Якщо ЖЕКи ОСББ займуться питанням і немає того, хто в живих, хто отримав колись ордер на цю квартиру, то можуть виселяти за позовами до суду місцевої ОТГ. Так само, як і з землею. Просто виселити, ви можете уявити? От як говорять мені, я якось спілкувалася, особиста була консультація, і мені жіночка говорить, що от в мене там батьки жили, я живу, мої діти будуть жити, що вони мені зроблять? Проходить рік, вона телефонує, вся в сльозах, говорить, нас виселяють з квартири, де в нас там пуп був заритий, тому що ми не оформили нічого, а це виявилося, тепер квартира належить до фонду місцевої ОТГ, і нас виселяють, бо туди будуть багатодітну родину заселяти. Допоможіть, що мені робити?
Говорили, говорили, сіли і заплакали, знаєте як? Тому, будь ласка, оформлювати, навіть якщо ви спадкоємці, треба. Друзі, це в ваших інтересах. Не мені це потрібно, вам це потрібно. Тому, будь ласочка, не треба говорити мені, що це можна відмовитися, то це все дорого. Це недорого, якщо порівняти, якщо ви схочете купити це майно і скільки ви будете отримувати, наприклад, за оренду паю. Ви не зможете ці гроші купити потім цю землю, розумієте? Позбутися майна, яке вам легко дійшло, наприклад, за спадком. От ви нічого там, ваші батьки хоча б там дідусі в колгоспах ще працювали, це ж не просто так виділялася земля. Або люди, які захищають нашу зараз батьківщину, їм же ж не просто так дістається, видають от хлопцям, які військові, видають землю там, учасникам АТО, для прикладу. Вони розкажуть вам зараз в коментарі, скільки їм коштувало нервів, часу і взагалі, як це складно, довго і муторно взагалі оформити цю землю. Якщо вона у вас вже є, у вас просто недооформлено, не полінуйтесь, будь ласка, це зробити. Ми будемо вас інформувати обов'язково з приводу того, як тільки почнеться знову відновиться ця процедура приватизації. Однак, друзі, будь ласка, не треба, я вас прошу, не треба просто розфукувати ваше майно, на яке ви маєте право. Ви зрозумієте, якщо ви його пропустите, прогавите, ви його потім не зможете просто так собі його повернути. Зрозумійте, будь ласка. Олена Стрижевська: якщо земля знаходиться на окупованій території лівого берега Херсонщини, то як бути? <clears throat> Олено, дивіться, зараз цією землею, на жаль, неможливо щось зробити. Це дійсно є проблемою, тому поки що чекаємо, як тільки буде відновлюватися процедура, маю надію, що дозволять приватизовувати землю, яка ось так на тимчасово окупованій території. І взагалі я дуже надіюся на те, що все ж таки <clears throat> землі, які зараз тимчасово окуповані, їх будуть все ж таки повертати. Олена, якщо у спадок після смерті матері перейшла батькові і двом сестрам, але одна з них за кордоном, як бути? <coughs> Друзі, дивіться, приватизація, вона можлива за умови письмової згоди всіх учасників спадку. Тобто, якщо це троє спадкоємців, як Олена пише, але хтось з вас за кордоном, можна буде дооформлювати, але треба буде довіреність від тої людини, яка за кордоном. Це все можливо, все окей, це все робиться, але знову ж таки треба чекати, коли поновиться відповідно можливість все ж таки приватизовувати. Тому що зараз, чому оцей є запобіжник? Тому що зараз через воєнні дії і для безпеки, щоб реєстр, кадастровий реєстр був в безпеці, Трішечки обмежили функціонал. Саме тому зараз призупинена оця можливість зробити доприватизацію паїв. Тому, друзі, будь ласочка, я ще окремо зроблю, нагадаю взагалі процедуру, щоб зараз цей ефір це не озвучувати. Я нагадаю процедуру, що треба робити для того, щоб була приватизація. Ви вже зорієнтуєтеся, я нагадаю вам то все окремо, і ви зможете тоді готувати перелік документів, які вам буде потрібно, щоб ви все ж таки отримали потім витяг, нагадую, фінальне підтвердження того, що ви власники, є наявність кадастрового номеру, це виділ в натурі і витяг з Державного реєстру речових прав. Друзі, <clears throat> дякую, що дивилися. Будь ласка, лайки з вас, репости. Дуже вам буду вдячна, якщо ви цю тему все ж таки розповсюдите, щоб більше людей на це звернули увагу, бо це дуже важливо. Я вас дуже прошу. І на зв'язочку я ще зроблю додатковий ефір. На все добре, на зв'язку.